Балакаю по телефону. Це я вам покажу, як воно було. Як глянув, блін, і зразу тут упав, накрив руками голову і лежав минут 20, поки воно все вернулось назад. Воно залізло, мабуть, в землю, воно то рвануло все вгору, а потім почало все вертатися назад. Так оце аж воно до тих тракторів, до посадки, то ну. Потім приїхали експерти, подивилися, я б назбирали. Побило кришу, там, вон, дивіться, полатано, там і далі, там і потолок пробило в хаті. Ні до чого руки не лежать, блін. Як починають стріляти. І все. Ну це тут експерти рилися, бачите, що це таке. Ну це ось таке воно. Ну там були більші куски, якісь були провода на ну там, коротше, я нікуди не поїду. Блін, тянулися, тянулися, і оце таке, блін. Це тут наша земля, я нікуди не піду. Оружие хай нам дають, ми будемо тут захищати на місці. Я нікуди не піду. Хто може й буде виїжджати, але я ні.